Десять чоловічих та чотири жіночі команди сьогодні змагалися на Вічевому майдані під час благодійного турніру з баскетболу три на три. Катерина Гасюк раніше сама професійно займалася баскетболом, тому каже, що сьогодні навмисне прийшла на Вічевий майдан, щоб поспостерігати за улюбленою грою та пожертвувати гроші для З С У. Каже, рада, що відомі баскетболісти вирішили долучитися до благодійності, взявши участь у турнірі.
Хлопці стараються, вони грають, і за це варто заплатити, можна так сказати.
Вже невдовзі на майданчику з'являться.
Нарешті проводять змагання, адже я бачу, грає Б К Говерла, а їхня команда дуже довгий час відпочивала через те, що тривоги, і вони, ну, не тренувались.
Інший глядач Олег Мамутов каже, що на турнір потрапив випадково, але ініціативу спортсменів підтримує.
Солдатам потрібна поміч, яка не яка, але потрібна. Грошова, моральна, ну, вся поміч їм потрібна. Гуляв по Сойцю, і баскетбол зацікавив мене. Ну, хотів подивитися, збірна України грає проти Говерли. Цікаво. Сам коли в школі займався, так, то цікаво подивитися, як грають професіонали.
Учасник турніру Дмитро Грицюк розповідає, що очікує від турніру позитивних емоцій, яких бракує в умовах війни в Україні.
Не можуть люди тільки думати про війну, їм потрібно хоч якось відволікатися думками. Тим більше, як ви чули, буде збір коштів, тому це досить корисно навіть для нашої армії.
До організації турніру долучилися франківські підприємці, які безкоштовно надали професійне покриття.
Тобто це є офіційний сертифікований, сертифіковане покриття FIBA три ікс три, е, на якому проводять ігри найвищого класу. Тобто є за цей корт є ще нижчі класи покриттів, які більш пластмасові, цей рахується е, більш прорезинний, тобто безпечніший, менше травм получають спортсмени відповідно.
Організатори, міська рада та обласна військова адміністрація планують зібрати під час турніру сто п'ятдесят тисяч гривень. За ці гроші придбають автівку для військового батальйону, який зараз формують в Івано-Франківську.
Якщо нам сьогодні не вдасться, очевидно, зібрати всю суму, то подібні турніри будуть ще в Калуші і в Коломиї найближчим часом. На даному етапі потрібні готівкові кошти і, відповідно, буде акт про вручення цього автомобіля, тобто все буде прозоро, ми будемо оголошувати про зібрані суми і таким чином будемо закликати всю нашу спортивну громадськість, не лише баскетбольну, а зі всіх видів спорту, і спортивні школи, і всіх любителів спорту, для того, щоб вони долучилися.
Триватиме баскетбольний турнір на Вічевому майдані до двадцять першої години. Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.